Друзі, сьогодні трохи незвичне для вас відео, і це в нас черговий збір, поясню чому. Бо загострення ситуації на фронті призвело до того, що ми маємо певні деякі проблеми. Я тільки зустрічався з хлопцями, я передавав, знаєте, що я їм передавав? Я передавав два пакунки від дітлахів з інтернату, які зібрали для військових. Вони віддавали свої солодощі, свої цукерки, вони рисували їм малюнки і підтримують наших військових на запорізькому напрямку. Я дуже-дуже їм вдячний. Це просто, знаєте, до сліз. Але в нас є деякі проблеми, і зараз, ми вже зібрали на медичне приладдя, дуже багато поранених, не буду казати, що цього немає. Медичне приладдя є, нам дякую незламнім, ви просто, ви мої янголи-охоронці, місто Южне, незламні, вони закривають там близько 50% потреб на медичне приладдя, яке в нас є. А зараз нам потрібен дуже важливий збір. Не на турнікети, не на тепловізори, не на дрони. Нам потрібна рабиця. Поясню, сітка рабиця, бо хлопці будують укриття, дуже активізували вони ланцети, і ланцетами вони вбивають наших хлопців. Дуже рабиця – це вихід. Дії, ну, звісно, ліпше використовувати зварні такі решітки, але зараз немає такої можливості, але є можливість рабицю. Рабицю хлопці військові наші з запорізького напрямку, практично увесь запорізький напрямок це потребує. Кажуть, що рабиця буде саме те. В нас є де її закупити недорого. Ми тут є такий хлопець Олександр з Юлією, яка у Німеччині, вони теж волонтери дуже крутелезні, потім розповім. І деякі ще збори є, тому я оголошую поки що збір без кінцевої цілі, але дуже вас благаю, ми повинні перемогти, ми повинні захистити наших хлопців. Не можемо йти на фронт, я, наприклад, не можу. Будемо робити усе можливе, знаходячись тут. Я у Запоріжжі, я роблю ці збори, зараз приїдуть хлопці, передаємо медицину, і було б непогано, щоб ми вже рабицю почали передавати, бо, чесно кажучи, це просто жахіття, що там зараз коїться. Тому, люди добрі, будь ласка, збираємо, мої підписники, ви круті, я знаю, ми вже з вами збирали і зробили дуже багато справ. Ми зібрали на автівку для медиків, ми зібрали з вами на турнікети, ми збирали з вами на багато чого, і я робив вже огляди, робив відеозвіти. Усе це ми зробили з вами. Це ви для військових зробили, не я. Те, що роблю я, я лише це адмініструю. Так, звісно, я вкладаю свої гроші, але своїх грошей вже просто немає. На це все не вистачає, щоб закрити усі ці потреби. Хлопці, банка у опису під цим відео, банка у закріпленому коментарі. Скидаємо хто що може, бо, знаєте, якщо 10 тисяч людей скине по 10 гривень, ми Зробимо таку велику справу, що ми просто охреніємо. Тому я вас вірю, ми з вами переможемо, переможуть наші хлопці, а ми їм допоможемо. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.